Вітаю! Я лікар-педіатр Yuliia Monastyrova, і сьогодні ми поговоримо про таку патологію новонароджених та дітей раннього віку, як дисплазія кульшових суглобів. Що таке дисплазія кульшових суглобів і коли вона може виникнути? Кульшовий суглоб складається з голівки стегнової кістки, яка знаходиться в вертлюжній западині та утримується там за допомогою зв'язок та суглобової капсули. У деяких малюків кульшовий суглоб може мати неправильну форму. Западина може бути недостатньо глибокою, і тоді слабкість зв'язок та порушення формування голівки стегнової кістки призводять до нестабільності суглобу. Суглоб неправильної форми буде швидше зношуватися, що буде викликати біль та скутість. За наявності вивиху, який не буде скориговано до початку ходьби, дитина буде кульгавити. Згідно з даними Міжнародного інституту дисплазії кульшових суглобів, кожний десятий малюк народжується з тим чи іншим ступенем нестабільності кульшового суглобу. Кожний п'ятисотий малюк може народитися з вродженим вивихом стегна, а кожний сотий малюк буде лікуватися з приводу дисплазії кульшових суглобів. Чому виникає ця патологія? Перше. Генетична схильність. Якщо у батьків є така патологія, то в дванадцяти відсотках випадків дитина це успадкує, і ймовірність народження другої дитини з такою самою патологією складе вже тридцять шість відсотків. Друге. Положення дитини в утробі під час вагітності. При тазовому положенні тиск на зв'язковий апарат кульшових суглобів в рази більше, ніж при головному. Таке положення плоду є найбільшим фактором ризику розвитку дисплазії. Якщо є обмеження простору в матці, то дитина може народитися з фіксованою деформацією стоп та кривошиєю. Такі діти входять в групу підвищеного ризику з розвитку дисплазії кульшових суглобів. Третє. У дітей кістки дуже м'які. Западина кульшового суглобу складається з м'якого хряща, тоді як у дорослої людини це міцна кістка. Саме тому малюки схильні до вивихів та підвивихів під час будь-якого навантаження. Саме тому категорично заборонено туге сповивання малюка з витягнутими, виправленими стегнами. Таке положення призводить до порушення розвитку суглобової впадини та до розвитку дисплазії. Далі. Організм матері виробляє гормони під час вагітності, особливо на останніх термінах вагітності, які допомагають зв'язкам матері стати слабкішими, щоб легше було народити дитину. Дівчата є більш чутливими до дії материнських гормонів. Саме тому вони можуть народитися з більш вираженою слабкістю зв'язкового апарату. Тому вісімдесят відсотків дисплазії кульшових суглобів випадає на дівчат. Але більш ніж у шістдесяти відсотків випадків жодних факторів ризику не було зафіксовано. У більшості випадків дисплазія успішно лікується. Головне – вчасно виявити проблему. Чи можна під час огляду запідозрити патологію кульшового суглобу? Так, можна. Іноді цю патологію перші помічають батьки. Під час огляду дитини в пологовому, а також під час щомісячного візиту до лікаря, педіатр обов'язково оцінює суглоби та проводить тести. Ви можете навіть цього не помітити. Лікар покрутить ножки, щось там вирівняє, і якщо все добре, ні на що не зверне увагу. Але обов'язково порекомендує не сповивати вашу дитину. Що це за тести, які симптоми вкажуть на ймовірність проблеми? Перше, лікар оцінює, чи немає різниці в довжині обох кінцівок. Він проводить тест Галеаці.
В положенні на спині малюку згинають стегна, ступні ставлять на стіл, а голені призводять до сідничок. Довжина ніг повинна бути однакова.
Друге, у положенні на животі дитини лікар дивиться на різницю в складках на стегнах та сідничках малюка. Поява асиметрії може вказувати на дисплазію, але тільки якщо ця ознака не одна, тому що асиметрія складок може зустрічатися у тридцяти-сімдесяти відсотках здорових малюків і за відсутності інших ознак не може вважатися симптомом дисплазії. Третє. Перевірка симптомів Ортолані Барлоу. Лікар згинає в колінному та кульшовому суглобах ніжки під прямим кутом спеціальним захватом, приводить та відводить стегна, ніжно тягне та натискає вздовж осі стегна. Якщо тести позитивні, то лікар з пальцями відчуває клацання в певних положеннях. Це відбувається, якщо голівка стегна виходить із западини та знов входить в неї при нестабільності суглобу або вродженому вивиху. Якщо симптоми позитивні, то є в наявності нестабільність кульшового суглобу. Але негативний симптом не свідчить про відсутність патології, тож ця ознака теж не є на сто відсотків надійною. І ще одна ознака – це обмеження розведення стегон. Цю ознаку м-, можуть побачити навіть батьки, коли їм важко надягнути дитині памперс. Якщо є всі чотири ознаки або навіть більше, то лікар повинен обов'язково направити дитину на дообстеження. Якщо до півроку життя це ультразвукове дослідження кульшових суглобів, взагалі-то краще починати саме з нього. І якщо там буде підтверджена проблема, обов'язково направити дитину до лікаря-ортопеда. Таким чином, при огляді можна запідозрити патологію кульшових суглобів, але підтвердити її можна тільки після додаткових обстежень та підтверджує її лікар-ортопед. Ультразвукове дослідження кульшових суглобів давно стало золотим стандартом обстеження малюків. Воно абсолютно безпечне, не має променевого навантаження і може повторюватися будь-яку кількість разів. До шести місяців життя це дослідження вважається найефективнішим в діагностиці дисплазії кульшових суглобів. У багатьох розвинених країнах введено обов'язковий ультразвуковий скринінг кульшових суглобів новонароджених дітей та дітей перших місяців життя. Кому показано ультразвукове дослідження кульшових суглобів відразу після народження або в найкоротший термін? Якщо дитина народилася в тазовому передлежанні. Якщо у матері під час вагітності було діагностовано маловоддя. Якщо у дитини після народження є в наявності м'язова кривошия або деформація стоп. Якщо у матері або батька, або рідних братів і сестер є діагностована дисплазія кульшових суглобів. Якщо лікар під час огляду бачить ознаки дисплазії, особливо якщо ця ознака не одна. Є діти, яким обов'язково показано це дослідження після дванадцяти тижнів. Це діти жіночої статі, це діти, народжені шляхом кесарового розтину, І це діти, які народилися з вагою більше чотирьох кілограмів. Так, може, взагалі усім дітям необхідно провести це ультразвукове дослідження? Саме так. Чому? Тому що в шістдесяти відсотках випадках дисплазії у дітей не було жодного фактору ризику. Це по-перше. І по-друге, є випадки дисплазії, коли при огляді дуже важко діагностувати або запідозрити проблеми з кульшовими суглобами. Це коли проблема двобічна, коли уражені оба суглоба. Тоді не буде асиметрії, і інші симптоми теж можуть бути малопомітними. А чому саме дванадцять тижнів? Тому що за перші три місяці легкий ступень нестабільності кульшового суглоба пройде природним шляхом у більшості малюків, тож не буде зайвої діагностики. Дисплазія кульшових суглобів лікується шляхом фіксації суглобів в западині доти, доки зв'язки не прийдуть в нормальний стан, а сама западина та кістки не зростуть до правильної форми. Важливо розпочати лікування до того, як виникнуть зміни в кістках. З кожним днем зростання дитини м'які тканини западини стають більш щільними, більш жорсткими, і тим більше потрібно зусиль та більше термін лікування буде у дитини, якщо запізно розпочати лікування. Тому обов'язково проведіть вашій дитині ультразвукове дослідження кульшових суглобів бажано в три місяці життя, щоб впевнитися в нормальному розвитку суглобів або вчасно розпочати лікування.